Усім привіт! Мене звати Жанна. Сьогодні ми приготуємо прохолодний чорнично-полуничний чізкейк. Це неймовірно смачно. Такий тортик сподобається як дорослим, так і діткам. І так, почнемо. чотири яйця кімнатної температури розділяємо на жовтки та білки. До жовтків додаємо тридцять грамів цукру та добре перемішуємо. Розмішуємо так, щоб цукор розтопився. До білків додаємо трішки лимонного соку. Тоді починаємо взбивати на низьких обертах міксера, поступово збільшуючи швидкість. Коли з'явилася ось така пінка, додаємо у три етапи дев'яносто грамів цукру. Та вже взбиваємо на великих обертах міксера. Тоді білки додаємо частинами до жовтків. Тепер також у три етапи просіюємо сто двадцять грамів борошна. Після кожного етапу обережно перемішуємо.
Далі перекладаємо тісто у кондитерський мішок. Формуємо із тіста коло діаметром вісімнадцять сантиметрів. А також робимо такі ніби палички савоярді шириною сім сантиметрів та довжиною п'ятдесят вісім сантиметрів. Випікаємо у попередньо розігріті до ста вісімдесяти градусів деко вісім хвилин. Беремо форму діаметром вісімнадцять сантиметрів та по ній рівняємо тісто. Залишки відкладаємо або просто з'їдаємо. Готовий корж відкладаємо в бік. Забула сказати, що як тільки вийняли готове тісто з духовки, відразу знімаємо пергаментом. Один бік рівняємо ножем. Беремо форму двадцять сантиметрів та викладаємо спочатку бортики, Далі я просочую також полуничним сиропом. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник. До п'ятнадцяти грамів желатину додаємо шістдесят мілілітрів холодної води. Перемішуємо та залишаємо для набухання. двісті двадцять грамів крем-сиру кімнатної температури розмішуємо лопаткою. Додаємо дві столові ложки цукру. Розмішуємо добре, щоб цукор розтопився. Далі додаємо двісті десять грамів сметани кімнатної температури, або якщо немає, то додаємо йогурт. тридцять грамів згущеного молока. Та ще раз все добре перемішуємо. Далі додаємо поступово розтоплений желатин. Після кожного додавання добре розмішуємо. Желатин я розтоплювала у мікрохвильовці орієнтовно п'ятнадцять секунд. Далі беремо триста двадцять мілілітрів холодних вершків жирністю тридцять три або тридцять шість відсотків. Починаємо взбивати на малих обертах міксера, поступово збільшуючи. Вершки взбиваємо ось до таких м'яких піків. У вершково-сметанну масу додаємо поступово вершки. Нашу масу ділимо на дві частини. В одне будемо додавати чорничне пюре, а в інше полуничне, яке я завчасно зварила. Рецепт пюре я напишу під відео. сто п'ятдесят грамів охолодженого чорничного пюре додаємо до одної маси.
Виймаємо з холодильника нашу форму та виливаємо чорничний мус. Накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник. Другу частину нашої маси додаємо також сто п'ятдесят грамів полуничного охолодженого пюре. Перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою, відправляємо у холодильник на дві години. Виймаємо з холодильника полуничний мус, перемішуємо лопаткою та перекладаємо у кондитерський мішок. На охолоджений чорничний мус висаджуємо полуничний мус. У нас вийшло два шари полуничного муса. Накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник на ніч або на три-чотири години. Прикрашаємо полуницею та лохиною. На смак дуже ніжний, легкий та просто тає в роті. Приготуйте, і ви будете просто в захваті. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Всім миру та добра!